Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми зустрічаємося на уроці української мови. І тема нашого уроку – діалог. Як ви думаєте, що роблять діти? Вірно, діти розмовляють. А скільки у нас діток на малюнку? Двоє, правильно. А як ви думаєте, розмовляти можна тільки вдвох? Чи розмовляти можуть більше людей? Звичайно, набагато більше. Скільки у нас зараз діток на малюнку? Троє. Коли ми розмовляємо, ми можемо це робити і вдвох, і втрьох, і вчотирьох, і набагато більше. Кожна розмова і кожна бесіда називається діалог. Давайте з вами запам'ятаємо, що діалог – це розмова двох чи більше людей. Коли ми розмовляємо з кимось, ми ведемо діалог. А от з чого складається діалог? Це треба запам'ятати. Адже діалог завжди складається з реплік. Кожне слово, кожне речення, яке ми говоримо, ми можемо назвати реплікою. Подивіться, дітки між собою розмовляють або ведуть бесіду. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. Все, що ми говоримо до іншої людини, це репліка. Подивіться уважно, хто у нас на малюнку? З якої казки ці герої? Впізнали? Правильно, це герої казки «Рукавичка». А пам'ятаєте, як вони розмовляли? Яку бесіду вони вели? Давайте трошки пригадаємо. Я мишка шкребатушка, а ти хто? А я жабка стрекотушка, пусти й мене. Саме так вели розмову наші герої.
А хто ці герої, діти? З якої казки? Колобок, молодці! Пам'ятаєте, яку бесіду вели лисичка і колобок? Давайте пригадаємо їх репліки, тобто слова. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Самі такі репліки говорили герої казки Колобок в своїй розмові, в своєму діалозі. Але, діти, зверніть увагу, кожна репліка героя, нова репліка, вона з'являється з нового рядочку. А ще, перш ніж записати слова репліки і позначити їх на папері або на екрані, перед словами ставиться спеціальний знак, знак тире. Такий знак тире є і перед словами лисички, і перед словами колобка. Давайте придивимось. Слова кожного героя завжди починаються знаком тире. А зараз давайте разом з вами прочитаємо діалог хлопчика і дівчинки. Я зараз зроблю паузу, а ви почитайте, будь ласка, цей діалог. Пригадайте, кожна репліка починається із спеціального знаку, знаку тире. Тож читаємо уважно. Я думаю, ви молодці, добре все прочитали. Тепер дозвольте, я також прочитаю цей діалог. Доброго ранку. Вітаю. Як справи? Добре. Який чудовий діалог. А тепер давайте ми цей діалог запишемо в зошит. Зараз запишіть, будь ласка, ці репліки в свій зошит. Але перед початком роботи зверніть увагу. Кожна репліка починається з нового рядочку. На початку ми пишемо спеціальний знак тире. Він схожий на мінус. Потім ми пропускаємо трошки вільного місця.
І тільки потім записуємо саму репліку, але пишемо ми її завжди з великої літери. Ну а зараз постав відео на паузу і запиши репліки в зошит. Ще трошки попрацюємо в зошиті, адже ми записали ще не весь діалог. Тож останні дві репліки ми теж запишемо в зошит. Звертаємо увагу, що починаємо кожну репліку спеціальним знаком тире, після якого у нас є вільне місце, і самі слова ми завжди починаємо писати з великої літери. Тож став відео на паузу і запиши репліки бесіди, репліки діалогу в зошит. Ну а зараз давайте ми з вами разом пригадаємо, що ж таке діалог і з чого він складається. Так, діалог складається з реплік, тобто слів, які направлені до нашого співрозмовника. А що таке діалог? Сам діалог – це розмова двох або більше людей. Це ми маємо запам'ятати. Давайте повторимо ще раз. Діалог – це розмова двох чи більше людей. Ось такий сьогодні у нас вийшов з вами коротенький урок. Ну а я вам дякую за дуже гарну роботу і прощаюся з вами до наступного уроку і до наступних зустрічей. Гарного дня!